Слава Богу!
Слава Господу!
Привітання церкві з Воскресінням Христовим. Я вас хочу привітати із святом. Люба церква, сестри і брати, ми зібрались Бога прославляти, вдячність щиру Йому принести за великий подвиг, за спасіння, що дароване нам всім з небес, за Його величне Воскресіння. Гріб порожній, наш Христос воскрес. Так, його не втримала могила, понесли поразку пекло й смерть. Він здолав усі ворожі сили, плани зруйнував його вщерть. Це прекрасна, радісна новина для спасених Господом сердець. З мертвих вранці воскресив Бог Сина, ось такий негаданий кінець. Щиро вас з Великоднем вітаю, з Воскресінням Господа Христа, в днину цю врочисту всім бажаю посмішок щасливих на вустах, миру в душі, радості багато і благословінь рясних з небес. Хай серця Христу співають радо і звеличують Творця чудес. Зичу світла вам, добра, любові, охорони Божої завжди. Хай Господь вам дасть міцне здоров'я, береже від лиха та біди. Нині вся природа прославляє Господа воскреслого в ці дні. Хор пташиний весело співає, зранечку ще радісні пісні. Квіти, кожне дерево, стеблина нам про Воскресіння свідчать знов. Все несе Творцю хвалу невпинну, все говорить про Його любов. З наших уст та серця хай лунає теж врочиста пісня голосна, хай душа воскреслому співає, і розквітне в ній тоді весна, і тепло зігріє всіх тепло Господнє, в дусі піднесемось до небес. З Пасхою вас, святом Великоднім, Він воскрес, воістину воскрес. Амінь.
Амінь.